Вітаю! Ви теж відкладаєте техобслуговування авто, поки щось не зламається? А дарма! Сьогодні я покажу, що ми робимо на ТО і чому це важливо робити до виявлення проблеми, а не після. Адже правильне ТО – це в першу чергу ваша безпека та економія ваших грошей і часу. Першим перевіряємо моторну оливу. Олива змащує деталі двигуна та запобігає перегріву. З часом вона втрачає свої властивості та накопичує забруднення. Ми перевіряємо її рівень і стан. Якщо вона густа, чорна або має запах горілого, рекомендуємо замінити. Далі охолоджуюча рідина антифриз підтримує температуру двигуна. Його нестача або стара рідина можуть викликати перегрів двигуна або корозію системи охолодження. Ми перевіряємо рівень і колір. При потребі доливаємо або міняємо. А тепер найважливіше – ваші гальма, адже безпека понад усе. Зношені колодки або стара гальмівна рідина збільшують гальмівний шлях. Ми оцінюємо товщину колодок, стан дисків та якість рідини, щоб ви завжди вчасно зупинились. Ваші шини – це єдиний контакт з дорогою. Правильний тиск і стан шин впливають на керованість, втрату палива і стан підвіски. Ми перевіряємо тиск, протектор, наявність тріщин, гриж – все для стійкості на дорозі. Щоб авто завжди заводилось з півоберту, перевіряємо акумулятор. Ми перевіряємо його заряд, чистоту клем та загальну ємкість. Бути помітним на дорозі – це запорука безпеки, особливо в темну пору року та негоду. Тому ми перевіряємо роботу всіх фар, поворотників, габаритів та стоп-сигналів. А щоб завжди бачити дорогу чітко, перевіряємо склоочисники. Старі щітки залишають розводи, а літня рідина замерзає взимку. Ми перевіряємо стан щіток та доливаємо або міняємо рідину. Ваше авто дихає через фільтри, тому вони дуже важливі. Забруднені фільтри знижують потужність двигуна, збільшують витрату палива та погіршують якість повітря в салоні. Ми їх перевіряємо та за потреби міняємо. Далі перевіряємо ремені та патрубки. Зношені ремені можуть обірватися, а старі патрубки протікати, що призведе до серйозних поломок. Ми шукаємо тріщини, підтікання та перевіряємо натяг. Для комфортної і стабільної їзди перевіряємо підвіску. Стан підвіски впливає на стабільність керування та ваш комфорт. Ми перевіряємо амортизатори на підтікання, слухаємо стуки та оцінюємо люфти. Щоб коробка передач працювала бездоганно, ми перевіряємо трансмісійну рідину. Стара або брудна рідина в коробці передач може спричинити ривки та знос механізмів. Ми перевіряємо її рівень і колір. І, звісно, перевіряємо роботу кондиціонера, тому що це ваш комфорт та чисте повітря в салоні. Отже, як бачите, технічне обслуговування – це не просто формальність, це профілактика, яка зберігає ваш час, гроші та найголовніше – це ваша безпека на дорозі. Дуже важливо проходити ТО регулярно. Не чекайте, поки щось зламається. Записуйтесь на комплексне ТО у masterservice на сайті MasterShop. Чекаємо вас у Києві, Харкові, Дніпрі, Одесі та Львові. Master Service. Робимо те, за що інші навіть не беруться.